Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року замінюємо застарілу магнітолу на нову сучасну Teyes з круговим оглядом, а також встановимо підігрів сидінь, який зараз актуальний в холодну пору року. Давайте покажу, як працює. Дана магнітола має CarPlay, Android Auto, YouTube, Spotify, любий додаток, який можна встановити з Play Market, тому що це той же самий планшет, тільки інтегрований в ваш автомобіль через перехідну рамку та перехідну проводку. Даний автомобіль має декілька варіантів проводки по комплектації, тому завжди треба перестраховуватись. Купуючи таку магнітолу на AliExpress, не завжди можна вгадати з проводкою, тому дуже важливо звертатись в компанію, яка несе відповідальність за підбір та встановлення даних мультимедій. Для того, щоб встановити правильно, треба підібрати правильну проводку, щоб інтегрувалася з цим автомобілем, а також правильну рамку для цього автомобіля, щоб підтягнувся і клімат, і його управління, і відображення на екрані. Магнітола має опцію триста шістдесят, тепер зручно паркуватися на цьому великому автомобілі в будь-яких вузьких місцях. Також реалізували підігрів сидінь для того, щоб власник міг підігріватися і прогрівати свій автомобіль одночасно. Це дуже приємна опція в холодну пору року. Всім рекомендую. А для того, щоб підібрати обладнання під ваш автомобіль, звертайтесь в компанію Agent Car Security, наші менеджера підберуть вам найкраще обладнання під ваші потреби, під ваш автомобіль.